Доброго дня, мене звати Надія, я молодший технічний спеціаліст компанії CoreWin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. Хочу наголосити, що дане відео створено виключно з навчально-просвітницькою метою. Матеріал не є закликом до протиправних дій і не призначених для використання проти чужих систем. Усі демонстрації виконані в контрольованому середовищі. У цьому відео ми розглянемо атаку за допомогою Golden Ticket. Подумайте, що означав золотий квиток у фільмі «Чарлі та шоколадна фабрика». Це необмежений доступ до всього без жодних питань. У сфері кібербезпеки атака Golden Ticket надає хакерам таку саму віп-перепустку до всієї вашої мережі. Атака за допомогою золотого квитка – це спосіб підробити тікети Kerberos шляхом компрометації облікового запису K R B T T G T, який є обліковим записом служби Kerberos, відповідальним за створення та перевірку квитків Kerberos в Active Directory. Сьогодні покажу, як виконується атака Golden Ticket у Active Directory, що дає безмежний доступ зловмиснику. На жаль, атаки за допомогою Golden Ticket надзвичайно важко виявити та відреагувати на них. Перейдемо до практичної частини. У мене вже відкрите середовище, де ми будемо виконувати дану атаку. Тому нам потрібна інформація про ваш домен, S I D та хеш паролю. Перші два легко зрозуміти, ви повинні знати, в якому домені ви знаходитесь, якщо ні, це дуже легко знайти. Але давайте зосередимось на тому, як отримати S I D домену. Відкриваємо Windows PowerShell і виконаємо команду whoami user. Є. І ми копіюємо ось це довге число без останніх чотирьох цифр. Це і є наш S I D домену. Я вже для зручності виписала команди та наш домен, він у нас називається CoreWin Local, далі я виписала ось вже S I D і йдемо далі. Нам потрібно встановити Mimikatz, я його вже встановила, тому запускаємо команду, яка відкриває Mimikatz. Ось вона. Копіюємо її та вставляємо. І натискаємо Enter. І у нас з'явився рядочок Mimikatz, зверху у нас також змінився на Mimikatz, і ми бачимо, що ми починаємо працювати з Mimikatz. Тепер ми починаємо вписувати команду Прописуємо наш домен і user. І таким чином ми знаходимо хеш паролю. Він у нас знаходиться, ось він. І також його копіюємо. Ось він у нас тут. Тепер у нас, в принципі, є все необхідне для створення Golden Ticket. Тепер в Mimikatz використаємо команду Kerberos Golden і пропишемо всі змінні. А саме домен, seed, також хеш пароля і прописуємо стандартний I D адміністратора, це у нас п'ятсот, і як називається user. І натискаємо Enter. Є. Бачимо Final Ticket Save to File. Тепер, що це означає? Mimikatz створив золотий квиток, і він зберіг його як Ticket Kirby. Давайте його знайдемо. Він має бути на локальному диску в юзерах. Ось там, де Golden, ось він, Ticket Kirby. Є. Давайте одразу будемо його застосовувати. Починаємо ми з команди Kerberos, Kerberos P T T Ticket Kirby. І натискаємо Enter. Так, файл він знайшов. Тепер нам потрібно все те саме прописати тільки від Kerberos Golden. Є. І натискаємо Enter. Так, і ми бачимо, що Golden Ticket застосувався. І тепер спробуємо відкрити командний рядок за допомогою команди miscmd. Натискаємо Enter. І бачимо, що ми запустили командний рядок. Тепер прописуємо команду whoami. І бачимо, що система нас вважає звичайним користувачем. Проте тепер ця команда виконується з підвищеними привілеями Golden Ticket. Тепер спробуємо підключитися до контролера домену, виконуючи команду push.
Тепер ми відкриваємо C D Windows і так само відкриваємо N T D S. І командою dir ми відкриваємо зміст поточної директорії. Тож тепер я підключилась до контролеру домену та можу заходити та переглядати захищені директорії. Також бачимо, що ми отримали доступ до N T D S D I D файлу. Також варто звернути увагу, що цей тікет не має терміну дії протягом багатьох років. Ми відтворили атаку Golden Ticket. Також у нашому портфоліо є інструмент від компанії netwrix для посилення безпеки Active Directory та швидкого виявлення ознак атаки Golden Ticket – це netwrix Threat Prevention. netwrix Threat Prevention має широкі можливості для постійного моніторингу аутентифікації Kerberos, видаючи сповіщення про підозрілу активність тікетів, таку як незвичний термін дії тікетів або підроблені дані Privilege Attribute Certificates. Аналітичний тип Golden Ticket виявляє тікети Kerberos, які перевищують встановлений максимальний термін дії, і генерує сповіщення. Аналітичний тип Forged Privilege Attribute Certificates виявляє тікети Kerberos зі зміненими Privilege Attribute Certificates. Оскільки Golden Ticket часто підробляють або маніпулюють Privilege Attribute Certificates для підвищення привілеїв, це є прямим сигналом. Дякую, що додивились це відео до кінця, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!